Всім привіт, сьогодні з вами я, LASTEQ, і...
Уанро.
От прям він тако під мою цю палицю підійшов, його голова звідти видно, все, він привітався, так що, що у нас сьогодні? У нас сьогодні що?
У нас нині продовження еволюції з Рінегана, як було в попередньому відео. І ще також е, давніше відео про Тенсейган. Еволюція до останнього доуджитсу. Вершини цього це Ріне Шарінган, тобто Кекей Мораші. Також Сенджитсу шести шляхів.
Ну, я про це ще можу щось розказати, а от про це, це, це ні, це вже як то поверх моїх сил всіх.
<laughs> Ти таку зробив, типа, дошку, ну, еволюції. По суті, все починається з вершини. Вершина — це плід чакри. З нього, в принципі, все і пішло, коли Кагуя з'їла, і потім це все розділилося. Ну, вона народила дітей, розділилась на Шарінган, Мангьоку, Рінеган, Бякуган, Тенсейган. Що хочу додати до цієї дошки, це те, що як еволюціонувати до Кекеймора, тобто Ріне Шарінган. Буду його назвати Ріне Шарінган. Або Кекеймора, мені так легше навіть. Кекеймора, як його пробудити? В принципі, тільки з творчим режимом візьмете собі плід чакри, бо його по-інакшому виростити ще не можна. От в мене зараз Тенсейган надіто, а у власника Рінеган, і в нас пробуджений з двох Ріне Шарінган. Все, в принципі, продовжуємо далі. Давайте показу, е, покажемо їхні техніки. Давай показуй першу техніку. Можна мені, я в режимі виживання.
Тихо, подивіться, що у мене перша техніка. Так, перша техніка у мене активована.
А також, коли ми беремо в руку сам предмет, коли ми в руку беремо, появляються ці кулі шести шляхів ззаду, дуже потужні. І також, коли ще в когось є вони, ви підходите, то вони починають так агресувати.
Так, давайте, що у мене тут? Куля пошуку істини постріл.
О, це жорстка техніка, але в мене регенерація, ми ж плід чакри з'їли. <laughs> Думаю, не вб'є.
Так, давайте тестуємо на One Row. Ну, майже його вбило, досить таки непоганий, до речі, ефект. Ця куля, ну, ця іменно, що ззаді мене, так як вона вилітає в нього, вона факту у мене зникає. Давайте я знову покажу від п'ятого лиця.
Не зникає, вона просто летить, а потім вертається.
Ну, це таке.
Дуже прикольна анімація, мені подобається.
Стань на місце. А ну, залети ту яму. Фью, от і шарик полетів, шарик до мене сі вертає, таке во.
Да, така темнота стає, коли ти в центрі цього, коли ти попали.
Ну, ну, виживання вас би, звичайно, вбило.
Ну, я плід чакри з'їв. Плід чакри дає регенерацію бішену.
Що, давай там приступимо до другої, то що тут я буду показувати? Хіба що буду, хіба що тако буду стріляти?
Так, давай, друга техніка.
Їх можна, скільки у вас є.
Ого, не треба це все громити тут, а не треба. <laughs>
Ну, я так чесно скажу, що тут є скільки у вас цих шариків.
А потім кулі вертаються, о, це так прикольно, диви-диви.
Так. Ну, то скільки цих шариків, скільки ви можете їх і вистрелити.
О, як я підв'яв. Так, давай, тут я на це стану і активую. Оп. Ось такий щит, попробуй його давай пробити. Кинь, може, мене ту кулю.
Давайте.
Ану.
Та й так і хотів. Все?
<laughs> Нічого, я взагалі навіть не відчув.
<laughs>
<laughs> Щоб забрати щит, просто переключити на інший айтем. Ну і ти підходиш до мене, то воно пропадає. Наші кулі починають перебиватися, типу. Давай показуй третю техніку. Сенджитсу шести шляхів.
Так, це мистецтво мудреця, кіхті блискавичної стихії.
Інь. Просто шкода то є. Потребує тисячу ікс пі, так само як і щит, і всі тому подібне решта. Я думаю, це повторювати нема смислу.
Нема вже який раз.
Я другий раз лише повторив. Закрий їбало.
Не другий раз, це вже більше. <laughs>
Закрий їбало.
Ай, давай, давай, показуй. <laughs>
Так. От таке в нас. Ясно, це я забув.
Ну що воно так махало?
Я забув, що це заряджається. Воно заряджається вроді максимум до десяти. А, на, та, та максимум шість, то все, це забий.
Та багато не треба. А. Ну. О. Ну, не зважайте на урон, бо <laughs> ми безсмертні тупо.
Ну, ну та, це якби це було б на звичайному гравці, то би було б зовсім інакше.
Так.
Зразу би, в принципі, вбило.
Факт.
То що тут навіть думати? Дивіться, просто навіть коли ж на одиничку, я думаю, там зразу зносить десь більше ста хп. Це вся техніка.
А це показує, коли в мене знімає, чи ні? Чи воно зразу навіть не знімає, регенерує?
Ні. Воно, воно просто, воно просто банально навіть мені не показує. Зараз десь знову на шість, воно мені не показує і навіть тебе навіть не знімає хп, якщо чесно.
Ну, регенерація. Добре, тоді наступна техніка. Нам просто головне показати вам ці техніки, а урон, ну, в них колосальний.
Ну та для зв-, чуєш?
Бо як ви вже достигли цього рівня, то все.
Та, то плюс для ви вже, можна сказати, безсмертні, та як він вже і повторив це був, і я повторив, бо мені можна знову повторити, йому вже не можна, бо він, бо він ніхто.
Тоді приступаємо до наступної техніки. Наступна техніка четверта, мистецтво мудреця, ікло світла стихії шторма. Так, давай, відійди трошки від мене. Включи режим виживання хоча б. Так, заряджай. А, я знаю, що це. Це цей постріл такий жорсткий. Ого, тебе ХП аж зняло навіть, кстати.
Ну, хп зняло?
Ну, давай заряджу на десять, це максимум.
Ну, я не замітив.
Типу, я знімаю, а воно тупо регенерує в цей самий момент.
Ну та, п'ять. Та, та, та.
<laughs> Жорстко.
Е, щоб ти розумів, п'ять, типа, цих по двадцять хп, п'ять таких, е, поняв, ну,
Воно десь сто п'ятдесят знесло тобі, але простому гравцю більше знесе.
та сто знімає, яке сто п'ятдесят.
До п'ятсот було дійшло із дев'ятсот.
Ну, тут вже більше, бо ти вже прям на мені вже її тримав був. А тоді перший раз тут було зняло сто.
А, ну хай буде.
Типу, залежно, типу, як ти, як ти націлився, типу, бо все ж таки там важко цілитися.
Байдуже.
Не завжди зрозуміло.
Та, це цей промінь, що Наруто був ухилився, це дуже жорстко. Ну ця техніка дуже швидка, типу, він е, Мадара вистрілив з рота і це мало розрізати, але розрізало лише його. Стержень цього, ну що створена це його, ця куля. Пошуку правди, о. Так, я це пам'ятаю, так.
Так, у нас послідня техніка на цьому сенджитсу шести шляхів, це у нас Расен Сюрікен, пошук істини, тисячу ікс пі воно потребує. Давайте показуємо на нему, заряджаємо зразу до одного, це максимум. Отакий Расен Сюрікен чорний.
Вау.
Я трошки мимо нього, але так відлечу я ліпше, бо мене може бути погано чути. Отакий він дуже-дуже великий. Вроді по розмірах він більше, ніж в цьому.
Звичайно, більший. Навіть більше, ніж цей, е, з мудреця. Ну, режим мудреця.
Та-та-та, я це і хотів сказати. Ну, не глобально фестки більші, але Що зовсім трошки.
Та ні, бій.
Але при цьому йому і хп зняло.
Так, це було, в принципі, всі техніки з Сенджитсу шести шляхів. Приступимо до Кікеймора, тобто Рінне Шарінгана. Там техніки вже пожорстчі і вони знімають дуже сильно. Рінне Шарінган, в принципі, ніяк не получиш. Сенджитсу, Сенджитсу шести шляхів ще получиш в виживанні, коли запечатаєш десятихвостого. А Кікеймора ніяк, тільки коли з'їш плід чакри, який можна взяти з креативу. Приступаємо. Приступимо до Кікеймора. А ще хотів згадати, що у вас буде ось такий посох мудреця. Він вам дається разом із силою Сенджитсу шести шляхів, тобто коли у вас десятихвостий або ви з'їли плід чакри.
Та курва мать, не рухайся, блін.
Е, викинути...
Візьми той курва меч, візьми курва меч той меч у руки.
Вибачаюся, LASTEQ. Вибач. Це посох, вибачаюсь.
Той посох свій, свій той посох, курва мать, і тримай в руках без шифта, і все, дай я показую людям його файний, який він є. Ні, ні, воно, візьми в руки скрий, візьми в руки ти скрий.
Вибач, вибач мене.
Курва, стань, не рухайся, і все.
Ай, все. Хотів ще додати, що ви получаєте ще такі рожки, коли стаєте... Ну, коли получаєте силу мудреця шести шляхів, тобто Сенджитсу шести шляхів. Прикольно. Сам Рінне Шарінган, кстати, виглядає ось так. Ну. Бу. <laughs>
Як страшно.
Обдзюрився?
Опісявся.
Добре, давай приступати. Перша техніка Кікеймора – це вакуумна атака вісімдесяти богів. тисяча ікс пі для використання, як і всіх інших технік, три тисячі максимум. Використовуємо там зразу, просто головне зажати цю техніку і стріляє кулаками. А якщо раз нажмете, то одним кулаком стріляє.
Oh yeah.
Ось таким.
Oh yeah.
Давай я покажу збоку, як це виглядає. Отакі.
П'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю.
Так. А тепер як це буде виглядати, коли я по ньому? Тобі, кстати, не наносив взагалі урон.
Я знаю.
А, ти в креативі. Ну, красавчик.
<laughs>
<laughs> Вийде.
Ні.
Ну та, воно наносить, воно знімає. Тако буду спамити, то можна попробувати вбити. А давай показую наступну техніку. Техніка.
Так, це Йомоцу Хірасака.
Ага.
Це, це щось на японській мові. Ти не привів?
Ну то як не переведено? Українськими буквами. Переведено.
Що воно робить? Сам не знаю. Зараз провіримо. Дивіться, от такий він файний виглядає, видите, тут двох такі, от, типу, щоб ти не зайшов, ззаді його не видно. Сюди заходимо, тут ми виходимо.
Ну, типу, воно спавниться в ту точку, там, де ти цей во, дивишся.
Ну, щоб ви розуміли. Та.
І тако переміщається швидко.
Та ясне діло. Оу є.
Ну. Це Кагуя активувала, е, показувала цю техніку.
Прикольна техніка. І наступна техніка це One Row.
Так, наступна техніка — це експансивна куля пошуку правди. Покажемо її на останок. Чекайте. <laughs>
Все, він вже показав свою техніку, тепер я. Кістки ясеня, що вбивають усіх.
Ну, типу, ця техніка прям вбиває реально. Ти нею, е, давай, активуй, тебе появляється кістка така в руці, потім той предмет береш і ним стріляєш когось. Давай спочатку на корові, потім на мені.
Ну, ну що кістки я би поспорив.
<laughs> Типа ця кістка така, вона така в аніме була. Так що давай на цього. А ну най на креативі, а ну на креативі я зараз, а ну давай мені зразу. А, ну добре.
Все, виживання пере.
Давай виживання.
Перейди.
Все, я починаю тако сипати. Та одну лише.
Ну.
Та чи...
<laughs> Та я дивлюся на цю анімацію. О, здох. Ось так, до речі, воно виглядає. Якщо до неї хтось збоку навіть підійде, то, ясне діло, він її зачепить, візьме той ефект висушування. У нього почнуть такі частички, майже до голови показую.
Е, хочу перервати і показати в цей момент неконтрольовану стадію, коли у вас буде, якщо ви запечатаєте в себе десятихвостого, і у вас буде мало ніндзя ікс пі, отака буде неконтрольована стадія. Ну, а такого може вас деколи показувати, забагуватись, типу просто вам треба оцього гравця вдарити, бо у нього зараз її немає, але це показує. Ось так. Та стій на місці, я покажу. Ось так воно виглядає. Ну, це неконтрольована стадія обіту, якщо ми пам'ятаємо. Так, потім, ну, це зараз баг просто, я вдарив його.
Ну, вона прикольно. Чуєш, чуєш?
Ну, перейди в режим креативу, я тебе вдарю, то і буде все нормально.
Дивись, вона прикольно зато виглядає така, знаєш.
Так, добре, давай показую ту техніку.
Кістки ясеню, що вбивають усіх. Ну, тут є певний cooldown на неї, якщо вічно такою стріляти не можете, це ясно, я думаю. То зразу в нього попадається, в нього зразу такі частинки випадають, такі, що він осипається, так як пісочок, тако все. Ну, висушується, ясне діло.
І помер. Зразу вбиває, байдуже скільки хп, це його, то його вб'є.
Ну, якщо ви не в креативі, звичайно ж.
Ну так, так. Добре, тоді наступна техніка, це у нас що?
Все, тобі ж.
Імпульс чакри. Ну, це було досить таки недавно добавлено. Просто робимо такий імпульс. Оп, зарядж, е, заряджаю на більше.
А ну сюди, ходи, чуєш, чуєш, ходи сюди, бо то на цьому небі нічого не видно.
Так, я зарядив вже на вісімдесят. Стій біля мене. дев'яносто, коротше, оп. І це відкидає дуже жорстко.
Ну,
Просто хтось почне підходити, ти його оп, тако взяв і відкинув. Ну, тебе майже не відкидає, якщо чесно. А таку сам.
ну, та не відкинуло, що то, тоді ж...
Допустим, візьмемо.
Ні, тобі її треба просто зарядити, щоб не відкинуло хто зна куди, бо я в виживанні тут просто в польоті.
Дивись. Тут заряджу просто на тридцять. І цих свиней зараз тупо розмаже. О, поняв?
Ну, ти ще ХП зносить.
Ну, типу, відкине так зараз, добре. То я лише на тридцять зарядив, але це можна, типа, ну, скільки у тебе чакри, по суті. Далеко можна заряджати. Так, ну і в принципі ще остання техніка, яку ми хотіли показати наостанок, це експансивна куля пошуку правди.
Давай на, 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 на. Чекай, давай виберемо якусь хату файну, ні? О, давай туди.
Куда?
Сюди, там, де ти видиш, то там такий во, корінь такий стрічить.
Хто?
<laughs> А.
Корінь? А, бачу. Так, я починаю. Бачиш мене?
А де ти є? Я тебе...
Тут. Що, не бачиш мене? Я біля тебе. Ну, <laughs> боже, стояв там. Добре, починаю. Оп. Куля появилась, починає таке створення, збільшення.
Ти що, руку просто не можеш, так?
І просто, просто стріляю, зачіпаю щось, і ось такий ефект, і дуже великий радіус, звичайно, його я відлітаю. LASTEQ вбило, як на жаль.
Що?
Ух, диви, диви, диви. Ух, це що? Еф пі ес трошки просіло, але нічого собі, які це ефекти. Ну, тепер дивимося, що лишилося, ну.
А, де був?
Ну це набагато більше за все, що було.
Тут щось і лишило. Та зірка смерті сі ховає. Ну.
Ну так.
Ну добре, тут ще поспорити можна, вона, типа, більш глобальнішу територію бере. То тут ще підземне місто якесь було. Ну, типа.
О, сундуки.
Тобі зараз лише це в голові, так?
Ні, а ти думав, я буду розказувати про ці блоки.
Сундуку.
Що тут про ці блоки? Це кругляк, це камінь, то вода, то темний дуб. Так, ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати. У нас ось такий у нас більш подробний огляд на...
Рінне Шарінган. І силу Сенджутсу шести шляхів, Кікімора, і це все в дусі. А також ці всі еволюції, які ми показали, техніки. Це все було розказано, показано.
Ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Так, Монро?
Так, так, так.
Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, ну можете по бажанню написати коментар. З вами був я, LASTEQ, і до нових зустрічей.
Ванро.
Всім bye-bye.
Bye-bye!
I think the girls with their nails done now. Girls with their